І я просто я моделював таку ситуацію, що представим, що, що я доживаю до пенсії, і в мене залишається payment на mortgage. Не на, не на це, бо тут невеликий payment, а на хату, умовно. Там десь, хай буде там дві з половиною тисячі доларів.
Mm.
В пенсії в мене не буде скільки. Не буде. І що виходить? Я просто... В мене просто заберуть будинок.
Ну да, і таких історій багато, насправді.
І, типу, от така от <laughs> вона, вона Америка. Або ти собі відкладаєш щось, або е, так як е, е, мій кум, е, то мій кум на це дивиться так, що, типу, ні, я буду, я маю бізнес, я буду його розвивати так, щоб, щоб мені пенсії не треба було.
Mm.
Це теж шлях. Е, та.
Ну, типу, то, то, то одне і те саме, ну, типу, актив. Він, він створює актив, в тебе актив в стоці, ну, типу, а в нього актив в бізнесі, окей.
Ну, та, та. Та.
Можливо, він колись продасть бізнес і поставить половину в стокі, то буде в два рази більше в кінцевому результаті, знаєш. То не цей. Одне другому не мішає.